Харківщина, Вовчанський напрямок. Ґрунтовкою рухаємося крізь хмари пилюки. Цей напрямок украй важливий, бо якщо його прорвуть, відкривається прямий шлях на Харків. Росіяни це усвідомлюють і потужно атакують з весни цього року. Їх стримують і бійці 57-ї бригади. Наш супроводжувач Олександр, попри молодий вік, він на війні із перших днів.
Так вийшло, що я тільки попав в армію, я підписав контракт, і я попав одразу в артилерію, і почалась одразу війна.
Кілька разів змінюємо маршрут і не забуваємо про власну безпеку.
Крайнього разу, як приїжджали до нас, сильно розліталися FPV-шки, і буде чуть-чуть безпечніше одіти її зараз і перестрахуватися.
Хто я такий, щоб не виконувати накази військових, особливо в зоні бойових дій? Звичайно, одягаємо нашу броню. Ворог гатить фабами і кабами. Цієї страшної зброї у росіян багато. Цю п'ятиповерхівку росіяни розвалили минулого тижня. Атакують окупанти магазини і приватні будинки.
Очікуємо, поки.
Команда чисто, рушаємо далі. Утім, заспокоїлися передчасно. Невідома пташка у небі, тож ховаємося у посадці. Не виключається, що в небі працює ворожий дрон. Чекаємо.
Можемо рухатися.
Російських дронів на цій ділянці наче мух, а ворог за 6-8 кілометрів, пояснює керівник пункту управління вогнем батареї.
Буквально 2-3 хвилини може підлетіти FPV, що-небудь, ланцети і тому подібне. Сьогодні була загроза ланцетів. Це дуже, ну, їхня, як то кажуть, популярна зброя, яку вони використовують. Тому що це вони дуже скоро підлітають до цілі. Тобто, якщо в небі зала, орлан, вони знаходять ціль, вони зразу випускають ланцети.
Звідси керують підрозділом артилерії, роблять розрахунки і дають команди вогневим позиціям на ураження.
Виходимо з положення будь-яким шляхом, тобто підключаємося, робимо все, щоб менше ці генератори працювали, тому що це теж вони
А те, що десь поряд гупає, то це нормально, пояснює військовий.
Да, коли тихо, це завжди така, знаєте, напружена обстановка, тому що ти завжди чекаєш чогось. Тобто, коли дуже довго тихо, це починає дуже насторожувати, тому що знаєш, що десь в один прекрасний момент насипеться стільки, що будемо в шоці.
Ще скажіть нам зараз загальну обстановку по небу.
Умови польові, але із комфортом. У спеку і кондиціонер не потрібен. У бліндажі холодок, а в колективі завжди бойовий настрій.
Есть чай, кава, есть все, водичка, їсти привозят, кормят, жить есть где, кровати есть. Приходите, служите, не бойтесь, все нормально. Будем батьківщину защищать.
У небі знову підозрілі звуки дронів. Наш заспокоюють військові. Дозвіл є і рушаємо на вогневі позиції.
122 калібр. 15-200 дальність. Де ціль знайшли, де потреба є, туди і стріляємо.
2С1 «Гвоздика» – це самохідна артилерійська установка, яка дійсно зустрічає ворога квітами, про які так марили російські пропагандисти. Та на голови окупантів летять не червоні гвоздики, а снаряди. Машина вкопана і укріплена з усіх боків, та головне замаскована і захищена подвійною металевою сіткою.
Сітка зверху є. Везде промежутки. То есть этот ланцет видержить. Вже провірено.
Ще місяць тому на цих позиціях було пекло, та після перегрупування сили потужної відповіді окупанту ситуація змінилась.
Ну, я вам скажу, що обстановка в корінь помінялася по сравненню з тим, як буквально даже місяць назад було. В першу чергу більше сил підтягнулося. Більше почали ми контролювати небо. У перші дні тут небо було повністю засорене. Ками, суперками, все, що хочеш, орлани, все, що можна, літало. Зараз набагато більше тут небо чисто. Ну і цілей менше стало.
Сьогодні спокійніше, розповідає військовий, хоча ситуація може змінитися будь-якої миті.
Бою прийняв.
Розрахунок готовий до бою, і зараз буде постріл в бік ворога. Дуже-дуже гучно. Перший раз на місці роботи САУ. Самі чули, що це дуже-дуже серйозна машина. Сподіваємося, що ці сюрпризи полетіли в бік ворога і влучили у ціль.
І це ще не надпотужний заряд, а кількість пострілів залежно від оперативної ситуації. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» працює на далекій відстані. Щойно поцілили на 10 кілометрів у бік ворожої піхоти. За хвилину ця машина може випустити 6 снарядів, хоча військові кажуть, можна зробити і більше. Бійці тут різного віку, і те, що війна, то справа молодих, спростовує другий номер розрахунку САУ «Гвоздика».
Доводиться всім. Хоч яке здоров'я хто має, але всі мусимо.
Підрозділи 57-ї окремої мотопіхотної били росіян у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Миколаєві. Звільняли Херсон, знищували техніку і живу силу росіян у Бахмуті, Дружківці, Костянтинівці, Слов'янську, Ізюмі, Куп'янську. А зараз тримають оборону і на Вовчанському напрямку. Окупантів багато, але українці воюють краще. І цьому пояснення просте, каже командир однієї з батарей 57-ї.
У них таке саме озброєння, як і в нас. Просто вони, мабуть, більш якісь, вони, я думаю, більше як зомбовані. Я думаю, що у нас просто мотивація, що ми на своїй землі.
Найкращі бійці 57-ї відзначені державними нагородами за проявлений героїзм і захист державного суверенітету. По факту, за спалені колони важкої техніки і живої сили росіян.
У нас тут кожен заслуговує на нагороду і, я думаю, на більше. Я знаю, що треба йти, треба воювати, треба воювати, треба воювати, треба воювати, бо по-другому ніяк не буде. У мене дом, де, ну, в Херсонській області, де живу, він був окупірований. Зараз деокупірували. І я приймав участь там. Ну, наша бригада, мої пацани. Надо ще. Що остановились, не знаю, надо ще.
У 57-й є вакансії, а ще окремій мотопіхотній бригаді потрібні РЕБ, щоб відбивати атаки дронів. Їх тільки у день приїзду нашої знімальної групи ми нарахували до десятка. Потрібні FPV. І ще конче необхідні автівки. Через бездоріжжя техніка виходить з ладу. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.